Так, тут вхід у кухню і велика розсувна система, де ви, якщо ви щось смажите, готовите, то запах не йде по всьому будинку. Кухня у нас кутова. Ви подивіться, який вихід на терасу. Ну, а тут обідня зона. Тераса. Тераса, тераса. Ну, в цьому будинку тут, як кажуть, панує затишок. Тут тишина і спокій. Чуєте? <laughs> Як півники, як кажуть, там кукурікають. Значить, газончик. Дивіться, який гарний навіс, плодові дерева, навіс на авто, територія викладена бруківочку, газончик. Ну і перед будинку теж дуже красивий. Ворота автомат. І зараз вам ще покажу сам перед будинку. От такий у нас перед будинку. От сам такий будиночок. Ціна продажу двісті двадцять тисяч доларів. А, будинок дійсно заслуговує уваги, тому що таких будинків, де ти заходиш і відчуваєш цю всю ауру, дійсно дуже мало. Тому що будинок робився для себе, ремонт робився для себе, і тут просто хочеться бути. Телефонуємо.